Щоб наша влада знала, що ми не дурні і не сліпі. А люди кажуть одне: повертаються старі часи. Опять повертаються часи, коли доводиться план до двору. Знаєте, що це таке? Кожному принеси гроші. Здаєш більшому начальнику, меншому, а то й на самий верх. Опять пішли колядувальники, які колядують і збирають з людей. Це наруга над пам'яттю Небесної Сотні. Наруга над пам'яттю тих, хто загинув в АТО. Наруга над нашою честю і совістю. Доколі ми це будемо терпіти? Я займаюся волонтерством, знаєте, вже опускаються руки. Коли останні копійчину люди збирають, ми знаємо, що на держзакупівлях в армію відкати вже 75%, при Януковичі були 60%. Це вже куди вже далі йти? Що це робиться? Вже побори йдуть. І там вже навіть армію нашу, наших хлопців заразили цією корупцією. Вже повертається все туди, звідкіля воно прийшло, тільки в хужому віді. Тому що крім того, що в нас ще війна, дефолт і країна гине. Три невеликих проблеми. Не можна цього пускати. Факт. Загинула молода, нормальна людина. А покидьки рвуться до влади. І їм там прокладається вся дорога. Ні, цього не буде. Пам'ятаєте Врадіївку, як воно почалося? Закат Януковича з чого почався? З Врадіївки. Оце продовження Врадіївки. Тільки набагато хужіше. Тому що там загинула від міліціонерів невинна людина, а тут загинув чоловік, який хотів жити по-чесному. Требувати звільнення нашого начальника РОВД і начальника обласного відділення, і нашого керівництва РОВД на час розслідування, тому що якщо вони не будуть виконувати, ніхто там розслідувати нормально не буде. Всі призначення в правоохоронних, так званих поки органах, тільки під контролем громадськості на відкритій конкурсній основі.
І це було і раніше, це було і зараз. План до двору, ти повинен стільки-то, стільки-то принести грошей. І розповідає, що нібито Олександру Овсієнку сказали так, начальник райвідділу, що якщо в тебе кеби немає збити ці гроші з людей, от значить плати своєї зарплати. 4 тисячі нібито, не знаю, наскільки це правда, але нібито план був такий доведений, 4 тисячі гривень на місяць. Скільки тисяч вже загинуло наших кращих синів і дочок там, на сході України, а такі негідники, які на нашій крові зайшли в кабінети, отримали посади, теплі крісла, знущаються і далі над нами. Тільки змінилося прізвище. Були Янукович і його прихильники, його поплічники, посіпаки. Змінилися інші прізвища, принципи не змінилися, на жаль.
Дня, шановна громада. Я не буду ніяких оцінок давати ні з одного, ні з іншого боку, але я знаю просто міський голова Миргорода Соломаха Сергій Павлович.
Але я просто за цей період, вивчивши думку багатьох людей стосовно Олександра, розумію, що це порядна людина. Тому що я можу сказати наступне, що понеділок, вівторок, крайній термін. Я пораджусь з депутатами, щоб було відповідно кворум. Я скликаю міську раду для того, щоб поставити питання, перш за все, щоб зробити звернення стосовно розслідування цього факту, стосовно, в тому числі, можливо, відсторонення першої особи міськрайвідділу на період розслідування. І третє, щоб всі періоди розслідування були доведені до громадськості або хоча б до сім'ї Олександра. Але єдина умова, що сім'я на це дає згоду, щоб ніяких тут потім питань не було до мене і до депутатів.